Вітаю, друзі! Оцю красу зараз в духовку на 12 хвилин. Така смакота буде. Ось, дивіться, 12 хвилин. Ось такі смаколики. Ось, ах ви мої пухнесенькі, ну невже ж ви таке купите? Да не в жизнь. Ах, запашна, яка ж ти запашна булочка, дивіться, м'ягуська, м'ягуська. От так. Дивіться, зайчики, нічого не подгоріло, не підгоріло. 12 хвилин. Для теста нам понадобится мука, молоко, яйца, дрожжи сухие, сахар, соль. Все, это для теста. Но тесто мы готовим с опарой. Как делать опару, я сейчас покажу. 2 яйца из этих 4 идут в начинку, как и сосиски, сардельки, колбаска, все, что у вас есть. И 250 грамм сыра. Еще понадобится ложка майонеза. Зелень по вкусу, которую вы любите. Можно просто зеленый лук, можно без. Приступим. Молоко 2 стакана, теплое. Чуть нагрели. Сахар. Размешали. Дрожжи. Размешали. Мука. Размешали. Это наша опара. Размешаем. В теплое место на 15 минут накрываем и экономим свет аккумулятора на 15 минут. Пока опара растет, есть время, и мы быстренько сделаем начинку. Натрем сыр и порежем колбаску, сардельку, у кого что есть. Ну вот, 15 минут минуло. Теперь опара поднялась. Хорошо поднялась опара. Вот такая пышная. И туда мы добавляем яйца. Муку добавляем частями. Добавили, размешали. Замешиваем тесто и добавляем подсолнечное масло. И масло. Перемешиваем хорошенечко, размешиваем тесто. Вот такое тесто у нас получается замечательное. 130 грамм масла пошло сюда. Больше и не нужно. Вот такое живое, не забитое. Оставляем на полчасика, чтобы оно поднималось. Все.
Так. Вот, замечательно, замечательно поднялось тесто. Посмотрите, какое нежное. Очень хорошо. Половину теста я убираю в морозилку. Завернули в пищевую пленку, и у вас готовое тесто свое дома есть всегда. А из половинки сделаем булочки. Пока делаем начинку, вернее, пока мы ее собираем, пусть немножечко поднимаются. Так. Зелень и колбаска. Трудно говорить внятно, если тебя только что обстреливали. Ну, ладно, будем говорить внятно. И колбаса. Ложка майонеза. Вот так. В Киеве, и не только в Киеве, в разных городах сейчас ракетный обстрел. Ну что, все, кто поддерживает эту войну, оно вам вернется. Вернется сторицей. Мы будем готовить для хороших, нормальных людей. Вот так. Делаем начинку, чуть подсолили. Вот так. Трошечки дали піднятися і ось так от по черзі в борошно придавили. Ще знову придавили. Добре. І так кожну потрошку. Не хвилюйтесь, вони попадуть в себе. А в кого з нас попадуть, вони за це на тому світі і на цьому ще будуть відповідати. Я в це дуже вірю. Свої корни не знаєте, хочете наше забрати, не буде так. Так не буде. От так, сонечки, дивіться. Дивіться, мої ріднесенькі. От так робимо. Кожну потрошку перенесемо на дечко. Так. Отак. Отако.
Угу. Отакі булочки у нас будуть файні. Дивіться, як смішно. Поки перекладаємо, воно вже підростає. На що ти будеш робити? Що ти будеш робити? Вже росте. Ще начинку не поклали, вже воно і підросло. Ну, добре. Поки викладаємо, ще підростає, і то добре. І то добре. Такі гарнюсі 2 столові ложки. Зверхом, друзі. Дорогенькі, зверхом. Отак. Добре. Друзі, жовточок ще забула. Жовточок. Ось так. Майже і без молочка можна. Без молока. Отак. З краюшку по булочках. Щоб вони такі жовтенькі були і кориночка була. Отак зробить. Не вистачило одного жовточка. Беріть другий. Чи жовточок з ложечкою молочка, тоді вистачить. Ну, може, з начинкою я трошки перебрала, але від серця. Отож і ви дивіться, скільки начинки є, стільки й робить. Але смакота буде зараз неймовірна. Це точно. Все. Оцю красу зараз в духовку на 12 хвилин. Ви мені не повірите. Така смакота буде. Ну, йдемо. Ось. Дивіться, 12 хвилин. От такі смаколики. Дивіться, які м'ягуські. Ще гаряченькі трошки. Тут не хочу розривати. Трошечки остинуть. Ось, ах ви мої пухнесенькі. Ну невже ж ви таке купите? Де не в жизнь? Ах, запашна, яка ж ти запашна булочка, дивіться, м'ягуська, м'ягуська, гарнюсінька. Ось так. Щоб подивитися, яке ж воно. От так. Дивіться, зайчики, нічого не подгоріло. Не підгоріло. 12 хвилин, може, навіть і досить комусь 10. От так. І цю подивимось. А така красуня. <laughs> Смачненька. Печіть, будь ласка, хай вам буде смачно. Все, дякую, я побігла до своїх діточок. Пока-пока.